Всім привіт! Сьогодні дивимось сьому серію Toujima Tanzaburou wa Kamen Rider ni Naritai. А в минулій серії якось викор... викрутились від того павука головні герої, хоча їм і повезло, що він втік, можна сказати, бо забоявся, що забагато людей дізнається про існування шокерів. А, ну а потім ми неочікувано зустріли ще й сестру цих двох братів, яка, звісно, не дуже любить всю цю тематику Каменрайдерську, і, в принципі, її зрозуміти можна. А, хоча вона і все рівно бойова. Я не здивуюсь, що якось вона все рівно на їхню сторону стане в боях. Е, ну, але побачимо. Ну і в другій половині серії ми переключилися на Якудзу неочікувано. І у нас оцей Якудза, який з першої серії, можна сказати, з нами. Напевно, не можна його назвати головним героєм, але такий головний другорядний персонаж був якийсь час, і як там Хачіро його звати. Коротше, він зустрівся з цим павуком, і зараз бій один на один буде, і побачимо, чи вилізе він з цього бою. Якщо вилізе, то я впевнений, що він якусь роль прям серйозно має грати в сюжеті. Але побачимо. Перейдемо до реакції. Реакція на ютубі буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, що то є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. А, ще є посилання, щоб мені щось закинути, теж там є в описі, буде дуже приємно, бо і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже-дуже приємно. Один, два, три. Неочікувано, що він на Якудзу працює. Я думав, коли павук цей приходив в цьому костюмі, що він типу стандартний саларімен, офісний працівник. І прикидується стандартним. А, ну да, він же ж тоді вже вироблений був, того і не впізнає його. М? <laughs> Повезло, звісно, з одного боку, а з іншого боку там стрілянина. Це вже хто? І взагалі, хто такі всі?
А, чи може історія так повернеться, що він побачить, що цей павук перетворився, перетворився і е, захоче стати справжнім шокером і буде просити в нього. А може ні. Капець у нас тут а, <laughs> якусь драма почалася. Неочікувано переключились ми. Ну, поки що ми в опенінгу тільки цього Спайдермена і бачили, тому, можливо, це фінальний такий бос на сезон. Прям. Хоча, можливо, не, щоб не спойлерити, в опенінг інших не запихнули. В принципі, це теж варіант. Звідки, блін, всі ці пістолети взяли в Японії? От я кажу, от проблема в цьому аніме, ну, як не проблема, але мені трохи замішає, що сеттінг в нас типу наш, современність. Мені здається, цьому аніме супер підійшло б по сеттінгу бути десь в дев'яностих, тоді б і не було проблем до пістолетів всяких, до того, до тих викрутасів, які вони роблять, до якудз вообще в цілому. Ну, по сеттінгу я маю на увазі, іменно питань не було. Я не знаю, навіщо вони вирішили іменно це робити. Крім того, що сучасні технології якісь є, типу смартфонів і стрімів і реалу, які трохи зіграли, типу, в тому магазині і все. Більше це ні на що не впливало.
Не знаю, яка в нього реакція буде. Мені здається, побачити насправді шокера, який вбиває людей, це не те саме, що по телевізору подивитися. Але я не здивуюся, що він може стати, захотіти шокером, але може він навпаки побачить, що це щось не те, що він хотів. Можна сказати, він весь в батька пішов. <laughs> Тільки колір волосся інший по вигляду. Ніфіга собі, якось задорого, по-моєму. Який в нього цікавий Анко Парадайз. Е... Якщо він буде згадувати Анко Парадайз, то я щось сумніваюсь. Е... Хоча звучало все ж таки так, що мати, типу, померла. Хоча, може, я помиляюся. Я надіюсь, він не знову не ту Анку згадує. <clears throat> Але я думаю, трагічно ця історія закінчиться. Зважаючи на нашого героя. Невже Анко це маскот, типу?
<laughs> Вирішили англійську використовувати ще й такий дивний диктор. Звучить по-дивному. Е, ну, мені здається, тут проблема не в їжі, а в місці, можливо, де вони розбили цю машину. Ну, в, <laughs> відкрили цю лавку в плані. Бо мені здається, якщо вони справді, типу, смачні. Ну тут, звісно, все від удачі залежить, але якщо вони справді смачні, то. Анко змінилась за літо, по-моєму. <laughs> Коротше, все рівно люди якось почали приходити. Звучить, звісно, не дуже. Мені здається, він ще замалий, щоб таке питати. Бідна маска. Тепер з цього моменту шокером захотів стати. Ех. Реальність життя.
Не знаю, зазвичай такі флешбеки або показують, коли вже справді смерть персонажа, або коли персонаж е- прям переживає смерть і стає головним героєм. Хоча другий варіант трохи сумнівний. І походу капець все ж таки цьому якудзі. Чи все ж таки я був правий, він зробить з нього шокера. Да, жив мрією і вмер нею, походу. Але я все рівно, в мене є якась надія, що нього шокером зробить. Знаєте, і буде протистояння їхнє <laughs> довге, навіть як в стандартних шоненах. А ці вижили і м'ясо тут а, наїдають. А вони <laughs> забули, а я думав, може це натяк, що він типу вижив і їм вже купив м'ясо. А, чи це може павук е, гіпноз накинув на них і справді е, зробив шокером, і тому пам'ять в них така поганенька стала про нього. Хочеться так думати, ніж думати, що вони просто за нього забули за нього. І походу, все ж таки я був правий. І він з нього шокера все ж таки зробив. Ну, чувак, в принципі, заслужив, як кажу. Хоч мотивація в нього не те, щоб добра, але він йшов до мети своїм темпом і прийшов, можна сказати, до своєї мрії. Я бачу. Е... Ніфіга собі вони наїли, по-моєму. Ну ладно. Все рівно, блін, <laughs> наїли, що капець. Ну, я бачу, жіночка, походу, працює з якудзами вже не перший раз, бо так на кров не відреагувала.
Я надіюсь, не піде все не за його планом, коли він шокером перетвориться і буде під дудку цього паука плясати. <laughs> Який жарт неочікуваний. Якби й перевдітися назад, альо. А то недовго буде його життя шокер, якщо він почне перед всім розкриватися. І зараз тоді його зразу винесуть. <laughs> Ще й перед людьми. Безстрашний, блін. Е... Конечно, я розумію, що йому, типу, про його прикалуються. Але все рівно треба ж якось, якийсь розум то мати. Е... Конечно, ці жести мене все рівно бентежать ще до, до сих пір. Я розумію, що шоу робилося ще в п'ятдесяті, по-моєму. Чи може трохи, коні... Ні, напевно, я перегнув трохи все ж таки. Ну десь там далеко-далеко в минулому. У мене таке відчуття, що вони зараз наткнуться на Таджиму, Тоджиму і нашу групу. Невже в них тільки був один бос і вони четверо? По-моєму, зазвичай в Якудзі, звісно, набагато більше банди. Ну, може, це було якесь мікробанди в Якудзі і все. Я б їх навіть тоді Якудзами не назвав.
Невже вони прониклися і теж шокерами захотіли стати? В принципі, у нас тут, знаєте, проблеми і з одної, і з другої сторони, в тому, що люди роблять. Який шлях вибирають. Хоча не мені судити, в принципі. А, невже зараз у нас батько із сином зустрінеться неочікувано? Оце поворот драматичний. десять років. В принципі, ніхто, по-моєму, не пам'ятав би. Капець він просто постарів, звісно. Ну, але зважаючи, що тоді хлопцю нашому, ну, цьому якось було років там десять, може трохи більше, а зараз сорок чотири, то, да, батько то десь за сімдесят, може і більше. Ну, коротше, десь в тому діапазоні. Надіюсь, з ним зараз нічого не станеться. Угу. Нічого не розуміє. Ну, коротше, все, капець їм. Тепер новий бос створився. Думаю, що велетень зараз справиться, но тут у нас... По-моєму, він тепер точно не рівня. Хоча, побачимо, чи без перетворення він зможе винести.
Уф, нормально так приложився. Цікаво, що у нас, по суті, вся серія про цього якудзу посвячена йому. Тому в мене відчуття, що він повністю займе роль, типу, антигероя. Або просто злодія, типу, антагоніста. Буде завжди, типу, проти героїв битися. Або деколи допомагати, якщо антигероєм все ж таки стане. О, ну це смерть. Уф. Тут ще й мінус шия. А прикиньте, з нього зроблять героя, типу, в медіа. І вона нас буде, як я кажу, антигерой Шокер. Це буде неочікувано. Хоча я, я, як я кажу, не розуміюся в сеттінгу цьому рейнджерів і Kamen Rider. Може, там вже таки були повороти, зважаючи на те, який час він іде, скільки там мільйонів сезонів, то я не здивуюсь, що такі були серії. Або спін-оффи якісь. Чи назветься він, ну, чи ні. Я думаю, ні. От як зазвичай такі повороти, хоч це, типу, драматично, але мені не, <laughs> ніколи не подобалося, що не розкриваються вони, типу. Я здивований, що вона сама ще й віднякується. По-моєму, їй б навпаки було б добре, що такі шишокери з'являлися б. Щоб були на їх, їхній стороні, на всякий випадок.
Закінчилась у нас серія. Неочікувано, у нас ціла серія була про Шокера, про Якудзу цього. В принципі, було прикольно. Хоч, як завжди, предісторія, типу, ну, хто, наприклад, всякі такі манги читав про Якудз. <laughs> Вона типічно супер для такого. Да і більш для такої старої якоїсь манги, мені здається, там часто такі сюжетки були. Не, не те, щоб вона погана, просто я вже таке бачив, але все рівно цікаво, і мене прикалує, що повністю серію цьому посвятили. Е, ну, надіюсь, це вартувало того, і цей персонаж з нами надовго. Як я кажу, у мене тепер відчуття, що він, знаєте, буде таким антагоністом, що, типу, буде, може, деколи допомагати героям, а деколи і проти них битися, щось типу того. Хоча другий варіант, він може стати чисто антагоністом. А, історії, ну, в яку, або якоїсь арки, типу, протистояти героям, але все ж таки, мені здається, більш натякається, що він антигероєм буде, із-за того, що він, типу, як в кінці сказали, допоміг. І він, знаєте, буде деколи допомагати, деколи битися на стороні кайджунів. А я навіть відчуваю, що може буде якась арка там, де він побачить, що монстри творять, або вони захочуть щось з його батьком зробити, типу, і тоді він буде вагатися, чи переходити йому на іншу сторону, чи ні, чи як йому поступати. Хоча, може, я забагато думаю для цього, що все ж таки. А... Ну ладно. От єдине, що, звісно, оце кліше мене, мені не дуже подобається, коли, знаєте, є такі персонажі, що давно не бачились, або щось типу дитина виросла і зустрілась з батьком, який там чомусь його покинув, або навпаки, там щось, коротше, якась трагедія сталася, і зустрічаються, і не кажуть, що це вони, а просто уходять, типу. Зазвичай такі історії або закінчуються, типу, що батько або мати узнала, або сестра, там брат, ну, такі історії узнала, але теж не сказала, бо щоб так було, типу, драматично. Або просто це ніколи не натякається ні на що, і так і закінчується. Ніколи таке не подобалось, блін. Міг б сказати батько просто, що це він, порадувати його, а не щоб він здогадувався, це він, не він, не думав вообще. Ну ладно, побачимо, що у нас буде далі. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.